Як правильно переходити дорогу, знають навіть найменші пішоходи. Дітей цьому навчають ще в садочку. Братик і сестричка Софія та Тарас урок засвоїли добре і дорогу переходять правильно.
Переходити можна тільки на пішохідному переході.
Щоб перейти дорогу, треба спочатку подивитися на світлофор і дивитися, чи їдуть машини. Якщо світлофора немає, спочатку треба подивитися наліво, а потім направо.
Взимку перед тим, як переходити дорогу, окрім звичних правил подивитися наліво і направо, треба ще й обов'язково дивитися під ноги, аби не послизнутися і не впасти. Ще пішоходам треба розрахувати, чи зможе автівка зупинитися вчасно. В ДАІ застерігають, навіть на пішохідному переході треба бути дуже уважним.
При переході проїзної частини дороги різко не виходити, навіть на пішохідний перехід різко не виходити на проїзну частину дороги, адже водії не можуть вчасно зреагувати і зупинитися.
Тернополяни, які ходять пішки, кажуть, не завжди правил дорожнього руху дотримуються самі водії.
От я і переходив, зупинились.
А в інших місцях Тернополя?
Як коли, як є такі, що не зупиняються.
Звичайно, що зупиняються. І безпечно, навіть дуже. Та як вже наших водіїв навчили, то я думаю, що ніде такого в світі немає.
Штрафами?
Ну, ще не став на пішохідному, вже зупиняється.
На Київській не зупиняється часом, часом і в центрі не зупиняється, як коли так. Буває, що можна так, знаєте, треба спочатку почекати, а тоді переходити, особливо коли з дітьми переходиш.
За тиждень проведення операції «Пішохід» міліціонери вже склали більше сотні протоколів. Майже усі вони, кажуть, ДАІ за перехід дороги в недозволеному місці. Тернополяни ж зізнаються, правила дорожнього руху часом порушують. Завжди переходити тільки на пішохідному переході.
Так, стараюся переходити. Хіба десь нема поблизу пішохідного переходу.
Коли переходжу з дітьми, то так, а як сама, то всяке буває.
Стараюся. Для безпеки так краще.
Але буває, що порушує.
Ну, всі порушують. Як виходить.
Через порушення можна влетіти в копійку. Законом визначено, що пішоходів можна карати гривнею, і сума ця немала.
Згідно статті 127 частини 1 йде накладення штрафу в розмірі від 51 до 85 гривень штрафу.
У 2013 році сталася сотня аварій за участі пішоходів. Майже два десятки людей загинуло, близько сотні травмовані. Найчастіше аварії трапляються на масивах Сонячний та Східний. Це проспект Степана Бандери, Злуки, вулиці Тарнавського і 15 квітня.
Ні, ні. То опасно для життя.